І всім привіт, дорогі друзі! І ви на каналі Тигр. І сьогодні в мене є для вас дуже-дуже хороша новина. Від сьогодні я буду знімати майже кожен день або навіть кожен день відео на свій YouTube канал Тигр. І ще сьогодні є новина дуже хороша для мене, тому що сьогодні я, можливо, куплю собі автомобіль в Майнкрафті. Ну що ж, поїхали! Ну що ж, друзі, погнали дивитися на машину. Може, ми її і купимо, а може і ні. Хто зна. Так, власник десь має бути тут. А ось він. А цей автомобіль має коштувати 3,5 стака смарагдів. Так, підходжу, спитаюсь. Доброго дня!
Добрий день.
Це ви продавець ось цієї машини?
Так, це я.
Це в нас, я так розумію, BMW.
Ні.
Ой, ай, ой, ой. Вибачте, перепрошую.
Та нічого, буває, ця машина дуже похожа на BMW.
Так, ця машина дійсно дуже схожа на BMW. Ну що ж, друзі, подивимось салончик цієї машини. В принципі, машинка нормальна. Салончик класний. Давайте подивимося, що у нас ззаду. Напевно, що я все-таки куплю цю машину. Я купую у вас цю машину.
Прекрасно! Покладіть 3,5 стака смарагдів в цю скриньку і заберіть там ключі і бардачок.
Добре. Кладу смарагдики. Забираю бардачок та ключі. Ну що ж, друзі, я купив цю машину. Так, сідаємо. Заводимо машину. Прикріплюємо скриню і. Так. Я так розумію, що вона не заправлена.
Потрібно десь знайти пальне до цієї машини. Виявляється, друзі, ця машина їздить на вугіллі. І я домовився з власником, що я в нього куплю стак вугілля за 3 смарагдика. Ну що ж, можемо заправляти її і сідати. Поїхали до мого дому. Оп, розганяюся. Так. Повертаю сюди. Поставлю я свою автівку нову ось тут. Ну що ж, автівка стоїть. Давайте я зараз десь знайду землі і тут зроблю так, щоб машинка могла стояти і не звисати одним боком. Що ж, друзі, тільки що я накопав землі і готовий під машинкою заставляти землю, щоб машинка одним боком не звисала. Ну і ще зароблю цю ямку. Ну що ж, ось так в мене стоїть машина, ось така класна машина, на мою думку. Тільки мені цікаво ще, як вона називається. Я не знаю, я припускаю, але це, напевно, що не так. А ви напишіть в коментарях, що це може бути за машина. Бо в машинах я розбираюся, але от що це за машина, я не знаю. Тому напишіть в коментарях, хто знає, що це за машина. І, до речі, друзі, вибачте, що я так хриплю, так говорю, тому що я трошки прихворів, але я вже йду на поправку. Тому скоро перестану хрипіти. Ну що ж, а на цьому я буду завершувати своє відео. Кому воно сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатися, щоб підтримати мене і щоб я хотів знімати ці відео для вас. Ну що ж, а з вами був я, Тигр. До нових зустрічей в Майнкрафті. Всім па-па!